Казка про зайченя, яке навчилося казати дякую. Рано вранці зайченя прокинулося і подивилося у віконце. Який пречудовий ранок, подумало воно й одразу вирішило почати цей день із прогулянки. На кухні мама зайчиха вже приготувала запашний сніданок. Смачні капустяні налисники, смажені грибочки, пиріг з лохиною та морквяний сік. Зайченя швидко впоралося з усією цією смакотою і попрямувало на двір, гукнувши з ганку: "Мамо, я на прогулянку!" Зайчиха у відповідь лише похитала головою. От уже непосида. Зайченя бігло лісовою стежкою, наспівуючи веселу пісеньку. "Дякую тобі", пролунало десь зовсім поруч. Зайченя озирнулося навсібіч і побачило біля струмка лисичку та білочку. "Що у вас сталося?" – поцікавилося зайченя. "Білочка пригостила мене смачними горішками", – відповіла лисичка. Зайченя продовжило прогулянку. Раптом знов почувся чийсь голос: "Дякую тобі". За кущем біля річки зайченя побачило своїх товаришів їжачка та бегемотика. "А у вас що трапилося?" – запитало зайченя. "Бегемотик перевіз мене через річку, сам би я не впорався", – відповів їжачок. Зайченя побігло далі. "Дякую тобі", – почулося знов. Тепер перед зайченям стояли вовчик та віслючок. "А у вас що відбувається?" – звернулося зайченя до приятелів. "Багато хто в лісі мене боїться, а мені дуже самотньо. Я насправді зовсім не злий. Віслючок не тільки запропонував мені грати разом, а ще й іграшками своїми поділився", – відповів вовчик. І тут зайченя нарешті замислилося. А я кому і за що востаннє дякувала? Навіть не згадаю. І стало зайченяті соромно за свою невдячність. Треба негайно виправлятися, вирішило воно.
Коли зайченя повернулася додому, зайчиха якраз готувала вечерю. Як чудово пахне! Дякую тобі, матусю, за смачні страви і твою турботу. І з цими словами зайченя міцно обійняла зайчиху й подарувала їй букет квітів. Щиро дякую, синочку, лагідно відповіла матуся. Ти в мене найкращий. Дякую тобі, татусю, ти так багато для мене робиш і завжди приносиш з города найсмачніші морквини. Обійняла зайченя татуся й простягнула йому тачку, зроблену власноруч. Це, щоб тобі було зручніше працювати. Дякую, синку, ти такий дбайливий, промовив татко. Бабусю, дякую, що ти завжди дбаєш про мене, промовила зайченя, обіймаючи бабусю. Я хочу віддячити, тому приніс тобі улюбленої лохини. Дуже вдячна, онучко, за турботу, проронила сльозу бабуся. Від цих щирих подякувань вечір немов засяяв дивовижними райдужними барвами. Усе навкруги сповнилося теплом і світлом. Це все завдяки чарівним словам ввічливості, подумала зайченя. Як ти гадаєш, навіщо казати дякую?